Субота, дванадцяте серпня. Жива вода виходить від Ісуса. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Євангеліє від Івана чотири сім. Поміркуйте над тим, як обставини, що виникають, доносять істину до свідомості людей. Згадайте жінку із Самарії, котра прийшла набрати води. Незнайомець, який сидів біля криниці, попросив у неї напитися. Між ними зав'язалася розмова. Ісус промовив: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, котрий говорить тобі: дай мені напитися, то ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Євангеліє від Івана, четвертий розділ, десятий, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Згадавши про виснажливу роботу, яку їй доводилося виконувати щодня, а також подумавши про те, як добре було б отримувати воду без усіляких клопотів, жінка сказала: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Євангеліє від Івана чотири п'ятнадцять. Вона ще не розуміла. Ісус пропонує їй те, що відповідає вищим інтересам душі – воду життя. Слова, сказані Христом, були живою водою. Незабаром самарянка настільки зацікавилася його словами, що залишила свій глечик, поспішила в місто і сказала землякам: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Євангеліє від Івана чотири двадцять дев'ять. Жінка прийшла за звичайною питною водою, а почула про воду життя. Вона усвідомила свій гріх і повірила в Ісуса Христа. Саме так переливають святий єлей Господні вісники, зображені в символі двох оливок, у золоті трубочки, а звідти у золоті чашечки. Так відбувається процес переливання істини від прийняття дорогоцінного єлею до передачі його іншим людям. Вимовляються слова, а може й не бути жодних слів, тобто на підсвідомому рівні відчувається святий вплив, який оточує душу. Сказані вголос слова часто бувають подібними до посіяного насіння. Господь сповна потурбувався, щоб небесні чесноти були доступні всім, до того ж без усіляких обмежень, аби істина, як вона є в Ісусові, посіла перше місце в серці і назавжди заповнила храм душі. У такому разі людина цілковито посвячує себе Богові, і всі, істинно віруючі, стають ловцями людей. Вони молитимуться про мудрість і житимуть згідно зі словами «Ви – світло для світу». Тож нехай сяє ваше світло перед